Всім привіт. Нарешті.
Увага!
Блять.
Високий рівень небезпеки.
Єбанутий.
Пройдіть найближче укриття.
Фіг з ним. Не буду починати спочатку. <laughs> Коротше. П'ятниця настала, хоча зараз тільки вона настала, тому що зараз 12 годин 25 хвилин. <laughs> Тому новий день. Але комусь зароблю зараз. Приємно, якщо хтось ще в онлайні, ну, катається, і їм зараз прийде подарунок, а хтось зранку прокинеться і буде теж, думаю, задоволений цими коробками. Так, отже, переходимо на сайт, відео. Так, треба ссылка. Рандомайзер. Вставляємо і зараз, схоже, зразу покаже першого переможця. Тому дивимось. <laughs> Мені цей комент сподобався, коли я вперше його прочитав за стріми. Дуже дякую за гарні стріми. Я відповів, що яких я не веду. Ну, але настрій підняло, тому перший переможець пішов, відправляємо. Так. Так. Перший є.
Далі. Так, рандомайзер. Пішли далі. <laughs> Ой, мафіозі попав. Хоча він цього разу сильно не активнічав, так як новорічні коробки. Але йому пощастило. Тому другий переможець. Так, другий є. Третій переможець. О, цей постарався тоді. Так, але це нік, ну, перевіримо, якщо не йде. Так, нік. Так, третій переможець є. Четвертий. Ну, повторюватись точно не будемо. Один раз отримали і гарно. Дуже багато людей, але не розумію, як вони так. Так, ну тут нема ніку, але перевіримо, що є інший комент від цієї людини і є нік, то чому і ні. Так. Напевно, що не буде. Шкода. А шанси були. Так, далі. Ну, тут теж без ніку. Далі. Так, четвертий переможець.
Так, четверте є. Давайте п'ятого. Так. П'ятий. Туди. Так як була дуже велика активність, я вирішив докинути ще. Буде не 5 переможців, а 7. Від мене ще парочку накидаю. Так. Далі. Ну, тут віршики. Зараз. Нік є. Так. Так, і останній переможець. Так. Ось і все. Дякую вам за активність, за участь, за те, що дивились відео, за те, що... За все. <laughs> Бажаю вам гарних каток. Бажаю вам витягнути щось цікаве. А ще хотів сказати, що виконував завдання Вафельтрагена і в останній коробці, яка давалась халявно, відкрив, там кредити з чимось були, з якимось ускорами, і вирішив спробувати замінити. Замінив, випав Астон Рекс, і так як він в мене був, він повернувся голдою, тому у мене вже не 30, а 40. Ну, я тоді дуже, дуже в шоці був, я цього не очікував, тому це було дуже приємно. Якщо у вас щось випаде цікаве, відписуйте. Просто цікаво. Все може бути. Наприклад, в Новий рік одному з учасників Ксор випав з 5 коробок, тому все може бути. Отже, ще раз всім дякую за участь і гарних каток. <laughs> Все, до побачення.